Почути вітчизняних підприємців і закордонних інвесторів захотіли в Міністерстві доходів та зборів. Для цього навіть створили спеціальний орган – інвестиційну раду. Заприсяглися, це не піар-хід, а дієвий проект, спрямований на порозуміння влади та бізнесу. У міністерстві кажуть, працювати в Україні інвесторів заохочує вже той факт, що через півроку П Д В тут знизиться з двадцяти до сімнадцяти відсотків. Також спростять бюрократичну систему аудиту і посилять контроль за дотриманням законів. Щоправда, в Інвестраді попередили, урядники почують скарги та пропонування, тільки якщо інвестори будуть активними в діалозі.
Убежден, что Инвестиционный совет имеет все шансы стать эффективным механизмом двухстороннего сотрудничества. С одной стороны, рекомендации Совета будут обязательны для исполнения министерства. С другой стороны, вы сможете получить четкое представление о приоритетах, планах работы министерства и предложить свои предложения. И от вас зависит, останется эта возможность только шансом или она будет реализована.